Привіт! Хочеш, розповім історію? Ну що ж, поїхали. Нічні стуки. Я мешкаю одна у двохкімнатній квартирі. Тієї ночі раптово мене розбудило виття сусідського собаки. Я намагалась заснути далі. Проте гавкіт тільки посилився. Я розлютилась. Зараз ніч, а вони собаку вгамувати не можуть. Вирішила підвестись і піти до сусідів. Підійшовши до дверей, я почула шурдіння на сходовому майданчику. Рішучість одразу спала. Та ну, навіщо тягтися вночі, подумала я. Тим більше, що тварина вже замовкла. Я знову пішла спати. Але сон не приходив. Заважали якісь шуми у під'їзді. Потім пролунав дзвінок у мої двері, я дуже занепокоїлась. Відчиніть двері, почулося ззовні. Кого там могло принести вночі? Можливо, грабіжник якийсь. Тим більше, що світло на сходовому майданчику перегоріло. Нікого не розглянеш. І навіщо мені нічні гості? Дзвінок повторився і знову залунало. Відкрийте. Голос був якимось дивним, шиплячим. Я застигла на місці, і з того боку почали лаятися. Я перелякалась. Замкнула двері на всі замки і зателефонувала до найкращої подруги, яка не розсердилась, що я потривожила її посередині ночі. Вона зі мною так і розмовляла цілу годину. Стуки у двері тривали декілька хвилин. Потім припинилися. Вранці я побачила з вікна біля свого будинку поліцейську машину. Незабаром поліцейські самі постукали в двері, щоб попитати. Виявилось, що хтось дзвонив майже у всі двері під'їзду, моїх сусідів, як і деяких інших. Знайшли зарізаними разом із собакою. Ось чому вона так гавкала. Вбивцю так і не знайшли. Я відразу змінила район проживання після цього випадку. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Якщо відео вам сподобалось, натисніть на вподобайку. До зустрічі! Слава Україні!